Що, друзяки, працюю на роупранері, але на D R T, де роупранер дає можливість працювати не лише на S R T, а й на D R T. Мотузка пішла вверх, туди, вернулася і сюди вертлюг закріплена. Зараз я хочу йти поїсти, треба спуститися, не буду на D R T спускатися, а показую, як на дереві, прямо на дереві перейти на S R T, спуститися, перекусити, потім знову піднятися і знову перейти на D R T. Так, над роупранером ми зав'язали, не ми, а я зав'язав альпійський провідник Butterfly. Вибираю, вищолкую звідси карабін, застібаю в нього. Так, зробив натяжку. Так, це все перевіряється на охватці. Так, на охватці запозиціонований. Зробив натяжку, перевірив. Ну і, в принципі, можемо спускатися. Все, всім смачного. Побачимося.